В ефірі політик і дипломат Роман Безсмертний. Ну, власне, ми про НАБУ і про САП, пане Романе, зараз детально з вами і поговоримо, оскільки сьогодні Верховна Рада України з подачі президента України проголосувала закон про відновлення незалежності НАБУ і САП. Тиждень тому САП і НАБУ втратили цю незалежність теж завдяки президенту і його соратникам. А отак от акт про проголошення чи відновлення незалежності НАБУ і САП сьогодні знову ухвалений. Ну і практично тими ж людьми, тільки в більшій кількості туди долучилися і представники інших фракцій. От те, що відбулося за цей тиждень, і те, як це все відбувалося, головне, і те, який результат ми отримали, найперше негативний. Про що це свідчить? Тобто це свідчить про те, що це рішення було спонтанним, це було рішення емоційним, це було рішення непродуманим, це рішення було таким, яке ніхто в команді Зеленського не відчував, що це рішення не сподобається нікому, ані суспільству, ані нашим європейським партнерам. Тобто, як можна логічно от пояснити те, що, ну, здається, не піддається логіці?
Пане Сергію, воно дійсно, якщо здоровою головою дивитися на ситуацію, то логіки абсолютно ніякої немає. Але якщо вернутися назад, от давайте туди ще до заміни уряду. От уявіть собі, кавалерійським наскоком в порушення Конституції, законів, взяли, переформатували уряд, склали новий уряд. Ну там же що не позиція, то порушення або Конституції, або закону про Кабінет міністрів. Заразом вирішили, що зараз ми, як ото Трамп, усіх побідяємо. От, і давайте от ще ось отут от зробимо ще таку штучку. Тим більше прийшов новий генеральний прокурор, він не дуже розуміється на цих речах. От, тим більше він так з замахом працював в команді колишнього військового прокурора Матіоса. В нього такі замашки кавалерійські, молодіжні, а чого б не покнязювати тут. От. Ну і вирішили з підігрівом там усіх цих справ по Міндічу, по Чернишову, значить, з кавалерійським наскоком так само і вирішити проблему загнуздати НАБУ і САП. Ну, але вийшло так, що першу історію суспільство вирішило, ну, грайтеся, Бог з вами. От. А от по другій ситуації, ну так ви вже зовсім знахабніли, ви ж і хочете обкрадати. Люди вийшли на вулицю. Мало того, партнери в Європі сказали: ви що це витворяєте в умовах, що ви говорите про похід до Європи, про якусь там адженду, слово якесь вивчили нове і так далі. Тому в результаті двинули в штангу. От, ну і тепер апгрейд. Але я хочу вам сказати, пане Сергію, це поки не побачу підписаний документ, бути впевненим, знаючи окремих осіб, які беруть участь у цьому процесі, не повірю. Тому важливо зараз побачити, а що ж там наприймали. Бо насправді простота ситуації полягала в двох варіантах. Просто повернути те, що було, або не тільки провернути, а ще й поставити на місце, умовно кажучи, генерального прокурора, який не зрозумів, якій він країні живе. Ну і челядь ту, яка обікралася або, зрозуміло, не знає, де її місце. От. І тут дуже важливо побачити, а на що ж ми в результаті оцієї епопеї безглуздої вийшли. Ну, як ото кажуть, як у прислів'ї, воно то вернулося ніби назад, але ж присмак залишився неприємний. І він неприємний не тільки у нас з вами. Я не знаю, як у вас, а в мене точно. Він неприємний європейців. Бо вони починають задавати питання, а що це було, а для чого це було? Це по-перше, а по-друге, а що це за виступи з трибуни Верховної Ради про зовнішнє управління? І при цій ситуації ми ж усі бачимо, що не Мерц і не Трамп, і даруйте, і не Макрон веде переговори по тарифній політиці Франції і Німеччини, а веде переговори Урсула фон дер Ляєн. Тоді питання, якщо ви пнетеся у Європейський Союз, то чого ви єрепенитесь? Ви що, не розумієте, куди ви йдете? От. А ті, хто хоче взагалі зрозуміти, про що йде мова, подивіться стандарти Європейського Союзу. Оце вам зовнішнє управління. І ті, хто викарабкуються на трибуни Верховної Ради і починають розказувати про зовнішнє управління. Ну то ви ж самі колись боролися за похід у Європу. Що ж ви зараз розказуєте про зовнішнє управління? А коли Європа каже, що кінчайте вже цю гідру корупції, то починають гратися і починають гнуздати і САП, і НАБУ. Ситуація дуже неприємна з точки зору сприйняття її в Європі і в світі. Ну, слава Богу, що вистачило клепки вернутися ніби, але я ще раз кажу, знаючи цю братію, от, треба подивитися, а що ж вони там творили стільки днів.
Ну, справді, от ви згадали про цю історію з звинуваченням, що НАБУ і САП керуються десь там ззовні. Це мені нагадало виступи просто представників партії регіонів. Пам'ятаєте, коли вони кульки із написом НАТО Підвішували в сесійній залі і намагалися протестувати проти Північно-Атлантичного альянсу. Ну, мені здається, що 22 липня в залі не вистачало оцих от кульок з написом НАБУ і САП і показати, що, мовляв, вони там керуються десь ззовні. А тепер ми будемо зсередини керувати. І Юлія Тимошенко сьогодні, виступаючи з трибуни Верховної Ради України, вона представляла свій законопроект і говорила про те, що насправді директорів і керівників антикорупційних органів мають призначати герої України. Давайте ми візьмемо всіх героїв України, і ці герої України будуть вибирати найкращих. Тобто, ну, такий популізм, такий дистильований просто популізм в виконанні Юлії Володимирівни. Але сьогодні Зеленський сказав, що він уже підписав ухвалений депутатами закон, його текст буде негайно опублікований. Послухаємо, що сказав президент України.
Це гарантії нормальної незалежної роботи антикорупційних органів, всіх органів правопорядку нашої держави. Закон гарантує відсутність будь-яких зовнішніх впливів, втручань, в тому числі гарантує завдяки перевіркам на детекторі брехні, регулярним перевіркам для усіх тих працівників органів правопорядку, які мають доступ до державної таємниці або які мають родичів в Росії. Рішення правильне.
Єдине, що, пане Романе, Зеленський не сказав про те, що детектор брехні буде в СБУ. І СБУ буде перевіряти на детекторі брехні детективів НАБУ, прокурорів САПу. А хто буде, власне, перевіряти самих СБУшників, лишається відкритим.
Ну, це старе як світ питання, а хто буде судити? Ну, і тут насправді все зрозуміло. Тобто треба було шукати якісь пояснення, і, власне, знайшли пояснення, що без детектора брехні, а й без цих перевірок, а хто заважав це робити і без детектора брехні? Службі безпеки чи контррозвідувальним службам і так далі. Це і так можна було робити, тільки не треба було дурниць накрутити стільки, щоб зараз шукати штучні пояснення, тому що пояснити неможливо насправді.
Як нинішня ситуація вплине на ставлення як до президента Зеленського? Бо, попри все, ми мали дуже гарні партнерські відносини, і він мав дружні відносини з лідерами більшості європейських держав, його приймали як лідера країни, яка бореться з російською агресією. І тут раптом виходить так, що паралельно з боротьбою з Росією в Україні внутрішній великий фронт проти антикорупційних органів був розгорнутий. 70 обшуків, трясли НАБУ, трясли САП, щось там знайшли, достеменно ніхто не пояснює, що там і як. Якщо справді детективи НАБУ і прокурори в чомусь замішані, є до них якісь претензії, їх всіх, звісно, можна поміняти. Але це ж не означає, якщо, наприклад, нам не подобається нинішній президент, то треба взяти і скасувати посаду президента або підпорядкувати цю посаду генеральному прокурору, наприклад. Тобто інституції мають працювати. Замах на ці антикорупційні інституції, якою ціною нам може обійтися? Тобто спроба замаху.
Ну, тут перше важливе, що хочу підкреслити, що це не відобразиться на питання допомоги, постачанню зброї, там всіх необхідних компонентів озброєння і так далі. А от те, що стосується на шляху до Європейського Союзу і фінансові фонди, то тут чому поспішили так швидко внести зміни назад? Тому що розуміли прекрасно, що тут може бути перекритий кисень. Однак зрозуміло, що після цієї історії це буде мати наслідки в спілкуванні. Хочу вам сказати, пане Сергію і нашим глядачам, своє відчуття. Коли ця історія починалася, я звернув увагу на ту величезну статтю. От я тільки не пам'ятаю, чи це Wall Street Journal, чи це New York Times про Єрмака. У мене таке відчуття було, що ось-ось в Україні має змінитися керівник. І взагалі, коли такі матеріали з'являються, я до них з юності ще своєї політичної відношуся дуже своєрідно, бо я не розумію призначення і не розумію згоди, як людина, яка дає свою згоду на те, щоб такий матеріал було надруковано в таких виданнях, як New York Times, Washington Post, Wall Street Journal, там, Monde, Telegraph, Corriere della Sera, бо всі розуміють прекрасно, що їх читають більшість лідерів, читають весь політикум світовий і так далі. І це щось означає. І завжди будуть задаватись питання. Ця історія буде мати продовження, і вона, до речі, має і до цього дня. І оце співпадіння, а ми з вами сьогодні почали розмову з активізацією обстрілів Києва, оце історія з законом, потім оці матеріали газетні, які пішли, таке враження, ніби за цим усім знаходиться один режисер, бо воно так лягає, от як міни чи бомби під час обстрілу, так іде одна за одним, таким квадратно-гніздовим способом, яке вражає всі сегменти стабільності суспільства. Тому над цим треба, якщо там ще сили є в СБУ, працювати, над цим треба дуже серйозно попрацювати, тому що це дуже небезпечно, коли в таких складових починаються дії з таких компонентів.
Ну, тут іще один компонент, який може бути і використаний, і, мабуть, рано чи пізно ці записи з'являться, бо говорять про те, що квартиру Тимура Міндіча, найближчого соратника і бізнес-партнера Володимира Зеленського, прослуховували і дуже довго прослуховували, і де велися розмови, конфіденційні розмови Міндіча з найближчим оточенням президента Зеленського. Ну, от Юрій Луценко принаймні переконує, що саме ці записи могли і це прослуховування могло стати причиною цих масових обшуків. Якщо раптом в Україні повториться, не дай Боже, касетний скандал, і якісь записи будуть викинуті в публічний простір, якими можуть бути наслідки для України? Ну, я вже не кажу для президента Зеленського.
Ну, очевидно, що це дуже серйозне випробовування. От, і в даному випадку тут є, я не випадково згадав, відповідаючи на попереднє питання, необхідні дії Служби безпеки. А в мене таке відчуття, що, власне, і оцей повернення до закону, і такі швидкі, якби, назад повернення до минулого, якщо воно є, зрозуміло, це в тому числі спричинено тим, що комусь пояснили, що якщо не будете цього робити, то з'явиться дія. А на моє переконання, нинішня ситуація і уроки, вони не дадуть можливість такі речі масово оприлюднювати, а скоріш за все їх будуть використовувати як цільовий інструмент проти певних осіб. От, не виключаю те, що якщо воно дійсно писалося, то такі матеріали в тому числі можуть бути і про президента, який, як пишуть, присутній був не один раз у цій квартирі. Взагалі, Службі безпеки давним-давно треба було б подивитися на так зване оперативне житло. Справа в тому, що всі ці роки певні співробітники Служби безпеки і попередні роки і так далі, вони мали відповідний доступ до житлового фонду і таке інше. Тому що з цим житловим фондом, де він, як він далі існує, чи не використовується він в тому числі з метою, яка неодноразово з'являлася в вигляді інформаційних викидів, це треба контролювати. Взагалі, на моє переконання, оцей привід, який виник Міндіч Чернишов до цієї всієї історії, а те, що це привід, я в цьому переконаний, він не пояснює причину. Причину треба знайти. В чому причина цих подій? Бо коли зав'язують все на певні персони, це явно хочуть відвернути увагу від чогось великого, від чогось головного. Що тут головне? І оце співпадіння фактів, яке ми доповнили, мене в тому числі, воно змушує задуматися. Тут є інша логіка, а не просто там історія із одною фігурою чи із другою. Заради цих фігур ніхто б такі списи не ламав. Ну, даруйте, просто це мій досвід роботи в парламенті майже 15 років. Я розумію, що заради двох якихось ті, хто прокрався, навряд чи ламали б таку річ. Мене, до речі, дуже цікавить там результати голосування, які були. Там деякі фігури досить відверто себе проявили. На них би теж треба було звернути увагу. Тобто все це змушує задуматися, але в той же час поставить питання, чи це все крутилося лише заради якихось двох злодіїв.
Пане Романе, ми упродовж останнього тижня стали свідками того, як люди виходили на акції протесту проти закону 12414, який узалежнював НАБУ та САП від генерального прокурора. І ви, як людина, яка неодноразово брала участь у майданах, знаєте, як ці майдани виникають і як потім розвиваються, і за якою логікою, і за якою траєкторією. Що ви можете сказати, наскільки є сильним протестний потенціал в Україні під час війни?
Пане Сергію, можу сказати, що він колосальний. І треба розуміти, що якщо раніше треба було серйозні організаційні начала покладати в основу цього, то нинішні віртуальні механізми організації подібних речей, вони можуть знести будь-яку владу. І, чесно кажучи, я навіть не сподівався, що після уроків Зеленського 2019-2020 років, коли він там хвостом починав виляти, тут же 3-4 тисячі приходили до Офісу президента, і він моментально приходив до тями. Я навіть не сподівався, що хтось може в умовах війни викинути такий фортель. От, і це ще раз додає те, що це не випадкова річ. От, бо нинішні можливості управління такими процесами за рахунок соціальних мереж, віртуальних систем комунікацій дають унікальну можливість перевернути будь-що. І в цій ситуації, в тому числі, тут треба тримати руку на пульсі, розуміючи, що ворог в тому числі може скористатися такими багатоходівками.
Не випадково кажу, що й тут явно проглядається логіка багатоходових кроків, суть яких, очевидно, що була, це просто в Києві підняти серйозний протест і тим самим створити певну патову ситуацію. Я не переконаний, що вона б далі пішла, але цього достатньо було б, щоб сказати Дональду Трампу чи в Брюсселі, що та там же нема з ким вести розмову.
Ну, тобто цими вуличними протестами цілком могла скористатися Росія, зважаючи на те, як вони контролюють, як вони володіють інформаційним простором через Телеграм в Україні.
Безумовно, безумовно. Тобто це дуже делікатний інструмент. І, знаєте, я десятки разів переконувався, як людина, яка організовувала ці речі. Коли це робиш, думай не тільки, як війти в цей процес, а як вийти. А якщо немає певного організаційного начала, то може трапитися так, що управління цим процесом перехопити може будь-хто.
Ще одна важлива є кадрове непорозуміння, є одне важливе, це директор Бюро економічної безпеки. Уряд України двічі не затвердив Олександра Цивінського на посаді директора БЕБ, хоча конкурсна комісія з відбору директора БЕБ рекомендувала, двічі подавала до уряду. Начебто, за логікою нинішньої влади, відповідь була така, що на Цивінського отримали об'єктивку зі Служби безпеки України, і виявилося, що його батько, з яким він там довго не спілкується, має російське громадянство, і це є загроза для його роботи на посаді директора Бюро економічної безпеки. Сам Цивінський написав на своїй сторінці в Фейсбуці, що Служба безпеки України не виявила підстав для його непризначення. Про це він повідомив у заяві, посилаючись на офіційну відповідь СБУ на його запит. Жодного запиту з боку Кабміну щодо моєї кандидатури до СБУ не надходило. Лист, на який посилався Кабмін, датований 30 червня, вже після завершення конкурсу, рішення комісії та передачі документів до уряду. Після повернення з Кабінету міністрів України він знищений. Тобто жодного документа, що офіційно містить безпекові ризики, сьогодні не існує. Ну і Служба безпеки України офіційно підтвердила відсутність підстав для мого непризначення на посаду директора Бюро економічної безпеки. При цьому В Єврокомісії нагадали, що очікують від України прогресу в боротьбі з корупцією шляхом впровадження реформ, зокрема призначення керівника Бюро економічної безпеки. Бачимо, що НАБУ і САП недостатньо для нинішньої команди, для того, аби кліпати перед Єврокомісією. Тепер є ще проблема з Бюро економічної безпеки. Чому ця існує проблема і в чому небезпека йде від потенційного директора Бюро економічної безпеки, хто б там не був на цій посаді?
Пане Сергію, справа в тому, що от котрий рік уже йде оця возня, там дорадчі ради, наглядові ради і так далі пропонують кандидатури, ці кандидатури потім не затверджують Кабінетом міністрів, і це ж не перший випадок. Тобто, дивіться, який парадокс. Спочатку приймається закон, цей закон запускається в дію, а от якщо ми зараз з вами задамо питання, а скільки часу кандидатури, які були подані на розгляд, вивчалися тим, що називається, ну, колись би назвали перший відділ? І чи вивчалися вони взагалі? От з тої розмови і з того, що я читав, бачив, вони взагалі не вивчалися. Тоді про що мова йде взагалі в цій ситуації? Тобто, якщо прийнятий закон, він зобов'язує пройти певні процедури, і цього не робиться, от, то виникає тоді питання, так ми з корупцією боремося чи тиражуємо цю корупцію в такий спосіб? Якщо не знаєш, як робити, роби так, як написано в законі. Виконано закон, значить необхідність є призначати. І це треба зробити. Якщо є претензії, будь ласка, всі, хто займаються питаннями контррозвідувальної і так далі, розпочинайте певну справу за ознаками і дійте. Але не пакостіть собі. А то таке враження, що робимо, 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 як казав Іван Степанович, плив, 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 а на березі розслабився. Отак і тут. Проводили конкурси, проводили, і це ж не вперше вже. А припливли до берега і вирішили, що ні, цього не будемо робити. А знову ж, моє переконання, що в цій історії разом із САПом і НАБУ є одне й те ж саме начало. Не випадково воно все збіглося в один термін, в один час. По-моєму, це речі, які синхронізовані.
Але ці речі, які, в принципі, шкодять національній безпеці України під час війни, які заважають, але ми не бачимо наслідків, кадрових наслідків. Тобто, якщо є люди, які цьому заважають, якщо є люди, які готують законопроекти, які потім заганяють Україну в глухий кут під час війни, очевидно, мають бути якісь кадрові висновки. Ви як людина, яка довго працювала в виконавчій владі, що і в законодавчій, що б ви зробили, от якщо б у вас була така ситуація, ви були президентом, хто мав би відповідати за це?
Знаєте, це та ситуація, при якій має певна фігура взяти на себе відповідальність. І коли законом визначені особи не виконують закон, значить, в цю ситуацію має втручатися або міністр, або уряд, або президент. Бо не може в таких умовах питання залишитися невирішеним. Але дивіться, що відбувається, що дуже небезпечно. Мало того, що питання не вирішується, воно ще інформаційно замовчується, а ще гірше перебріхується. Оце найнебезпечніше, що є в таких ситуаціях, бо це буде породжувати безкінечні кола додумування, історій різноманітних і так далі. Ще раз хочу наголосити, не знаєте, як робити, робіть так, як написано в законі. І отут, в цій ситуації, оце безшабашна заміна урядом, вона і спровокувала такі кавалерійські дії, бо це, знаєте, це от у когось виникла думка, що вже корона на голові і можна робити, що хочеш у такій ситуації. В результаті з розбігу так шмакнулися обличчям у стовп, що це будемо відчувати тепер довго і в Брюсселі, і в Вашингтоні, і де тільки не будемо. А я вже не кажу про те, яка говірка буде поміж собою, там, без озвучування.
Дякую. Дякую, пане Романе, вам за участь у програмі. Це був політик і дипломат Роман Безсмертний.